Абсолютно неправильно говорити, що розацеа – це тільки дерматологічна проблема, тому що зараз в мене на прийомі пацієнтка, в якої в результаті співбесіди ми зрозуміли, що взагалі-то вона прийшла до дерматолога за лікуванням розацеа, але в неї є супутня гіпертонічна хвороба, в неї є серцева недостатність, так, і в неї є пілонефрит. Тому можна казати, що коли я її подивилася на цифровому скануванні, не зовсім характерне запалення для розацеа, більш таке телеангіоектатичне. Чому? Тому що тиск, він починає вичавлювати ті судини. І тому знання терапії обов'язково для того, щоб не лікувати тільки вершину айсбергу. Треба розумітися також і на бета-блокаторах, також розумітися на серцевих препаратах і різних препаратах. І треба занурюватися в пацієнта більш серйозно. А ви не забувайте, що якщо у вас червоні щічки, це не тільки тому, що погода змінилася, не тільки тому, що ви могли вітер спіймати, сонце спіймати. Це також може бути такою ознакою, що є якесь хронічне захворювання. Тому робіть чек-ап і приходьте саме до свого лікаря.